Керівник Укрпошти, пан Смілянський, розводить всіх, кого тільки може. Укрпошта оголосила цікавий тендер на те, щоб створити новий брендбук. Що таке брендбук? Это вот те картинки наклеєні, которые ви бачите на Укрпошті, там букви на вивіски, як вони повинні виглядати, не самі букви, а їх внешний вид. Так от, на цю муру цей Смілянський вирішив виділити не багато, не мало, там майже 1,5 мільйона гривень. Але ж цей самий Смілянський, уже коли він очолював цю саму Укрпошту, вже робив цей брендбук. І що за ці там 4 роки устаріло, абсолютно сложно об'яснити. Тобто людина в наглу, абсолютно не стісняясь, смотря на вас всіх, решила ще там 1,5 мільйона майже гривень спустити на очередні картинки. При этом сама Укрпошта знаходиться в абсолютно збитковому стані. Збитки за минулий рік 413 мільйонів гривень. Я думаю, що ці всі поштарі бідні, які там працюють внизу з людьми, які ходять по цим селам зимою, літом, жару, в сніг, повинні розуміти, що їхній керівник вже настільки зажрався, що йому просто вже картинки, які там він хоче бачити, ці всі логотипи, ну, потрібно поміняти. Я думаю, що ви всі йому нарисуєте одну картинку, таку, знаєте, два этих і один этот, значить, там. І, так сказати, він пойме, це лучша картинка, яка може бути для этого самого Смілянського.